Всім привіт! Сьогодні у мене в руках старий добрий товариш. Він у мене вже рік. Рік тому я придбав його на Чорну п'ятницю, так як у нас був дефіцит з повербанками, а все, що було на OLX, то було з кінським цінником. Можна було купити лише корпус і десь роздобути такі акумулятори 18650. І все це скласти докупи і мати на всякий випадок отакий повербанк. Це перший, який я купив. Він без підтримки швидкої зарядки. Ціна його не змінилася за рік, як я його придбав того року за 4 долари 60, здається, центів прайс його був, за 4,55, здається, я його придбав. Зараз та сама історія, він вартує 4,50 приблизно. Плюс необхідно 4 таких акумулятори, в середньому по 2 долари за акумулятор, це 2,6 ампер години. Їх сюди необхідно 4 штуки, по 2 долари 8 доларів, плюс 4,5 долари за коробку, виходить десь в межах 13 доларів ця штуковинка. Нарешті в мене вже є електронне навантаження, є FNIRSI. Можна подивитися, що він, які підтримує протоколи зарядки і скільки максимально можна його навантажити. Після чого розрядити його на електронне навантаження із максимально допустимою для нього потужністю і побачити, скільки він віддасть ватт годин енергії. І заодно заміряти ККД. І все. Коротко по специфікаціях. Те, що на сайті продавця, ось на бумажці я роздрукував, бо те, що тут ззаді написано 15 міліампер годин, 15 тисяч міліампер годин, 5 вольт 2 ампери, 5 вольт 1 ампер. І тут вже 5 вольт 3 ампери, 9 вольт 2 ампери, 12,5. Тут вже вони написали все, що бачили. Немає сенсу перечитувати оці всі показники ніякого. Збирається все на 4 гвинтиках. Я їх розкручу перед тим, як буду навантаження давати, поставлю туди той термодатчик, щоб там був під низом. Ну і заодно, щоб ви побачили, що ніякого обману, що використовуються ці акумулятори. Акумулятор це я проводив тест, віддає 2544 міліампер години. Я не буду їх по 100 раз кожен зараз перевіряти. Ціль відео не про те, я для того, щоб побачити, скільки буде тут, яка ємність і скільки буде на виході. Тобто один отакий акумулятор зараз, той, що я протестував, має запас енергії 8,5 Вт годин. От 8,5 Вт годин на 4 акумулятора, тобто запас цього повербанка номінально по акумуляторним елементам становить 34 Вт. І це десь тут необхідно зафіксувати 34 Вт години. У нього запас. Так, коротко по характеристиках. Що нам пишуть китайські друзі? Це модель 4 на 18650, 4 елемента по 18650. Пишуть, що тут є чудовий Digital Display, на якому можна моніторити заряд, можна дивитись стан заряду акумулятора. Коли він розряджається, можна дивитися, скільки вольт, скільки ампер, але тут індикація стабільна, будь то ви будете розряджати 5 вольтами, пів ампером, одним, двома, півтора, все одно буде писатися одне й те саме. Потім побачите, що буде писатися, як підключу його до електронного навантаження. Type-C, micro USB – це лише для зарядки. Бачимо посередині світлодіод, він вмикається, затискаємо кнопочку збоку, і він вмикається. Так само він і вимикається. Є два виходи типу USB-A, просто один підписаний out і out 2. Все, більше нічого тут немає. Стосовно збірки, доволі міцний корпус, пальцями не можна його продавити, не хрустить, не скрипить, відносно крепка штука. Акумулятори там не калатають, все нормально. І на вигляд такий під карбон стильний. Так, що нам тут пишуть? Нам тут пишуть, що має два порти для зарядки, два порти для розрядки. Може бути встановлено 4, 6, 8 акумуляторів сюди, 4 підходи, DIY дизайн, ну, понятне діло. Показують далі, що він не тяжкий, що підходить для аутдора, десь для якихось пікніків, виходів на природу, не знаю, не перевіряв. Специфікації по входу 5 вольт 2 ампера, по виходу 5 вольт 2 ампера. Заявлена ємність на 4 акумуляторах 15 ампер годин. 15 ампер годин. Якщо ми розділимо на 4 акумулятори, ми отримуємо по 3,75. 3750 міліампер годин. Наскільки мені відомо, максимум 3,4 ампер години із такого акумулятора ми можемо отримати. Хоча, можливо, вже на сьогоднішній день є і більш ємні. Не знаю, не скажу. Специфікація по портах, це ми бачили, матеріал пластик. Далі, що воно підтримує, які протоколи FCP, SFCP, AFC, MTK, BC 1.2. Це перевіримо. Колір у нас чорний. Що тут нам ще пишеться? Що шнурки не включені в комплектацію. Чомусь написано 6 на 18650, не розбирати після того, як зібрати, як скласти, не знаю, як змонтувати, не розбирати, непонятно. Не використовувати такі акумулятори із точкою. Батарейки, які не використовувати акумулятори пошкоджені, які мають великий внутрішній опір, довго лежали і багато раз використовувались. Ці акумулятори заряджений до 4,2, має внутрішній опір 17 міліом. Нормальна штука і нормально працює. Зараз підключу FNIRSI, певно в out просто, щоб подивитися, що він там буде показувати, які протоколи.
Детекція. Apple 5 вольт пів ампера, DCP 5 вольт 1,5 ампера. Далі FCP, AFC, SCP None. Хоча тут у нас що пишуть? Немає FCP, SFCP, AFC, AFC, None, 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 None. Лише DCP і Apple. 5 вольт 1,5 ампера і пів вольта 1,5 ампера. Так, це от перше гніздо. Друге гніздо. В другому гнізді DCP 5 вольт 1,5 ампера, як було, так і є. Добавилось Apple 5 вольт 2,1 ампера. Всі інші протоколи не підтримуються. Тобто можна зробити висновок, що максимум, що може віддавати цей повербанк, відповідно по цих протоколах, 10 Вт, 5 на 2. Так само, як заявлено в цій специфікації, що він може брати на зарядку 5 вольт 2 ампера і на розрядку віддавати 5 вольт 2 ампера. Тож, не будемо тягнути кота за хвоста, беремо повербанк і підключаємо його до електронного навантаження. Виставляємо силу струму 2 ампери, пробуємо знімати звідси 2 ампери. Якщо все ок, залишаємо і дивимося, скільки він віддасть енергії в такому режимі. Але так, перед тим, що хочеться зазначити, що цей повербанк підтримує зарядку таких споживачів, які беруть мало енергії. Це смарт-годинник, спокійно заряджається і він не засинає, ніде йому нічого не робиться. Я перевіряв і не один раз заряджав. Так. От. І заряджаються так само навушники. Ось. Так само йде зарядка на навушники без проблем. Він собі заряджає їх і екран просто тухне, тут написано out, і ця вся штука працює. До речі, поки воно працює, ось тут можна побачити те, що вони заявляли про суперінформативний дисплей, який показує, що він зараз заряджає струмом 2,1 ампера і напруга 5 вольт. Хоча тут немає по факту 2 ампер при зарядці ні того, ні того девайсу. До речі, можна побачити, яким струмом у нас відбувається зарядка малого девайсу. Малого це, хто це у нас там? Годинник. Ось. Майже пів ампера, 2 вати по факту віддається. Ну тут просто на заставці індикація простенька, 5,2. Все. Не будемо затримуватись, рухаємось далі. Так, ось ці самі акумулятори. Ще я вам показував 18650. Так. Заряджені вони до 100%. Якось зараз я сюди підкладу цю, отак, вставлю сюди цей термощуп.
Легенько прикрию і підключу до навантаження. Спочатку порт просто out. Ставлю відразу 2 ампери. Перевіряємо, вибиває помилку, не хоче стартувати при 2 амперах. Добре, беремо інший порт. Так само 2 ампери. Старт. Стартануло. Так, стартануло воно з якого порта? Out 2. Добре. На Out 2 2 ампера знімає, хорошо. Пробуємо, наскільки ж все-таки з першого порту. Буду потихеньку по одній десятій знімати. 1,9. Так, цей порт віддає 1,9 ампер і при тому віддає він 7,7 Вт. Напруга просідає 4,1 вольт. Тобто із першого порту знімається 7,8 Вт. Так, тепер при 2 амперах скільки знімає із другого порту. Так. Піднімаю до 2 ампер і запускаю. Так само падає напруга 8 Вт. Тобто навіть якщо там виставляєш 2 ампери, там 1,9, то що по першому порту, що по другому порту більше 8 Вт не віддає. Наприклад, зараз я попробую тут додати трошки струму. 2,1. Дивлюсь, 8,3 Вт, 8,5 Вт, 8,6, 8,9 і ні, працює. 9 Вт віддає. 9,6 Вт, 8,5. Тобто тут, як би ти не крутив струмом, воно скидає напругу. Можна пробувати розряджати його не CC, а споживати, наприклад, розряджати сталою потужністю. Наприклад, зараз поставлю йому 10 Вт, так як 5 вольт на 2 ампера буде 10 Вт. Спробую поставити, щоб він віддав 10 Вт. 10 Вт. Пробую на другому порті запустити.
Не хоче 10 Вт запускатись, не віддає 10 Вт. Добре. Пробую 9. 9 Вт віддає. В такому режимі я його залишу розряджатися, а потім побачу, скільки він віддасть Вт годин. Уже можна сказати те, що він заявлених 10 Вт не віддає, так як написано в опису. Так, тут у нас написано 5 вольт 2 ампери. Відразу можна зробити для себе зносочку, що тут буде 9 Вт. Максимум, що він може віддавати. Відповідно, ємність у мене тут не 15 тисяч, а приблизно 10 200, грубо кажучи, можна округлити так. Отакі нові характеристики. Далі ще заряд перевірю. Тест завершився. Ось повербанк віддав 25 Вт годин. Що це у нас виходить? 25,4 поділити на 34. Вийшла його ефективність майже 75%. Тобто 34 Вт тут запас енергії в акумуляторах, а віддало в навантаження 25,5 Вт годин. Але прикол в тому, що віддавало воно 8 Вт в годину. Я змінив навантаження на постійний струм 2 ампери, і напруга при цьому була 4 вольта і 2 ампери струм. Приблизно це 8 Вт. Якщо давати, так як я із самого початку поставив на навантаження 9 Вт, воно поробило до 85% ємності і вимкнулося, так як просіла напруга. Тому я дав 2 ампери, і при такому режимі воно віддало 25 Вт годин. Температура не піднімалась більше 35 градусів. Ось 0%. Все. Відбувається зарядка через гніздо USB-C. Заряджається з потужністю 7,8 Вт, біля 8 Вт. Зарядився до 100% повербанк. Подивитися на характеристики, значить, взяв він із зарядного блоку 49,6 Вт години. Заряджався він 6 годин 56 хвилин. 7 годин, вважайте, заряджався. Заряджався він з потужністю 8 Вт, так само, як і віддає ту потужність. КПД у нас виходить 49,6 Вт. Заряджає 34 Вт в акумулятори, а 34 Вт з акумуляторів віддають 25 Вт на навантаження. Тобто ми отримуємо 70% у нас ефективність зарядки.
І 75% ефективність перетворювання із енергії акумуляторів в енергію, яку використовує навантаження. А якщо ми візьмемо енергію, яку використовує навантаження 25,5 Вт, розділимо на ту, яку повербанк взяв із блочка, то ми отримаємо ефективність перетворення отаку 51%. Не знаю, можливо, комусь ця цифра і необхідна буде. Тут специфікації я вже поставив 8 Вт. Виходить, що 8 Вт на зарядку, 8 Вт на розрядку. І запас енергії 25,5 Вт годин. Отже, фінальна специфікація цього повербанка у нас по факту буде така. Зарядка і розрядка 8 Вт туди і назад, запас енергії 25 Вт з половиною, протокол, який підтримує Apple 5 вольт 2,1 ампер і DCP 5 вольт 1,5 ампера. По факту віддає 8 Вт, запас енергії 25 Вт. Все. Вартість його, якщо на гривні перевести разом з акумуляторами, буде до 500 гривень. За ці гроші можна на маркетплейсах різних знайти акумулятори, схожі по характеристиках. Але це і на акумуляторах 18650. Ви можете їх окремо використовувати не лише в складі повербанка. Можете, маючи запас, їх сюди ставити по черзі. Але в тих повербанках в більшості, мені здається, використовуються пакети, там літій-полімерні вони в своїй більшості. По вартості є навіть і за 390, за 350 гривень. Є з підтримкою швидкої зарядки Quick Charge 3.0 і Power Delivery 3.0. Тут нічого цього всього немає.